До нас в клініку поступив військовослужбовець Збройних сил України, який у 2022 році під час захисту батьківщини отримав мінно-вибухову травму, важке поранення правої нижньої кінцівки. Лікувався на етапах медичної евакуації і поступив до нас з болями в правому колінному суглобі, порушення опорності кінцівки і також порушення якості життя. Після рентгенологічного обстеження, також виконання комп'ютерної томографії, виготовлення 3D-моделі для того, щоб оцінити послідуюче оперативне втручання, нами було прийнято рішення про виконання оперативного втручання складного ендопротезування правого колінного суглобу.
На даний момент ми готуємо компоненти ендопротезу для імплантації, використовуємо тибіальну платформу для гомілки з ніжкою подовжувачем, враховуючи моменти з пацієнтом, з його тібією, для того, щоб можна було надійно закріпити ці компоненти в гомілці. Саме так виглядає цей компонент, який буде імплантований. Це на гомілку, між ними буде знаходитись пластиковий вкладиш, який ми окремо встановимо вже після імплантації цих компонентів, після відповідних замірів.